Разом з підручниками та зошитами четвертокласники Берестівської школи несуть з собою макарони, сало та консервацію. Поліські школярі вирішили допомогти жителям Сходу України.
Я думаю, що треба допомагати тим людям, що залишилися без будинків, їм не видають пенсії, і вони втратили навіть дітей своїх.
Я б їм побажала щастя і всього-всього найкращого, щоб вони не переживали і не боялися, тому що ми їм завжди будемо допомагати.
У місцевій школі села Берестя темі патріотичного виховання завжди приділяли особливу роль. Нещодавно у навчальному закладі обладнали спеціальний кабінет, де учні зможуть приміряти бронежилет, побачити привезені з зони бойових дій справжні гільзи. Школярі зізнаються, коли бачиш артефакти війни, лише тоді починаєш розуміти, у яких умовах зараз там живуть українці.
Оця війна на Сході, вона навіть без такого, ви знаєте, якогось особливого акценту, впливу, заставила кожного із учнів, ви сьогодні бачили, співати гімн, носити вишиванку, активно включатися в різні акції, бути маленькими волонтерами.
А це вже село Орвяниця. Учні тутешньої школи теж відгукнулися на заклик волонтерів. Усі зібрані речі вже перевезли у пункт збору. Далі й продукти харчування і одяг поїде на схід.
Не шкода. Якщо вони йдуть і дійсно для цих дітей і для цих хлопців, які там служать, то не шкода будь-яких продуктів харчування і фінансової якоїсь там, хто може по можливості допомоги, то навіть і не обговорюється.
Отець Степан підтримує акцію жителів району. Про війну священник знає не з розповідей. Колись він сам пішов добровольцем в Афганістан.
Ставимося дуже з розумінням до цієї акції. У нас дуже прекрасні люди, так само багато наших хлопців з нашого села в зоні АТО, на кордоні. І вони так само дуже ми за їх переживаємо. У нас кожну неділю проходить молебень безкоштовно за воїнів не тільки нашого села, але за всіх воїнів нашої держави України.
Старанно вчитися та бути вірними патріотами закликав школярів Дубровицького району справжній козак, генерал-командор Міжнародного корпусу офіцерів Микола Паліюк. Військовий з досвідом зараз займається волонтерством. З початку війни до зони АТО з його допомогою відправили 12 автомобілів.
Скандинавські народи пишаються тим, що вони вікінги. Кавказькі народи пишаються тим, що вони джигіти. Тевтонським орденом пишаються німці. На весь світ волають поляки і говорять: ми шляхетського роду, ми соколята. Навіть і росіяни говорять і гордяться тим, що вони орли.
То прийшов час, шановні українці, щоб ми пишалися своїми козацькими коріннями.
Не словами, а діями сьогодні доводять свою вірність країні волонтери по всій її території. Сприяти миру, а не боротися проти війни – головна ідея активістів громадської організації «Справа миру». Організація була створена влітку минулого року. За цей час волонтери, які постійно знаходяться в зоні АТО, допомагають жителям окупованих міст та виконують важку, а нерідко й небезпечну роботу.
І на сьогоднішній день наша громадська організація, вона в зоні АТО перевозить двохсотих, допомагає цивільному населенню. Ну і ведуться тільки переговори на сьогоднішній день, щоб обмін полоненими, але ще ми не реалізували ті плани, які ми поставили, ці цілі.
Вся допомога, яку зберуть із Дубровиччини, незабаром буде відправлена на прифронтовий схід. Зібрані товари та речі призначені людям, які з певних причин не змогли виїхати із зони АТО. Окрім волонтерів, вирушити до окупованих територій мають змогу всі бажаючі, адже лише особисте спілкування допоможе об'єднати захід та схід, переконаний Микола Лобчук.
Маю таке своє бачення, яке говорить про те, що на сьогоднішній день ми всі люди народилися одним і тим же самим шляхом. І те, що відбувається на Сході і Заході, це тільки говорить про те, що ми восприймаємо інформацію зовсім іншу. Тобто дивимося різні телеканали, читаємо різні газети, і як результат цього у нас відбувається це непорозуміння. І тільки ті люди, які будуть їздити, розмовляти, тобто своїми діями, можуть на сьогоднішній день припинити ту антитерористичну операцію, як називається у нас держава, тобто, як ми бачимо, просто війну і нерозуміння, яке відбувається між Сходом і Заходом.
Тетяна Іващук, Павло Невесенко у ритмі подій.